Металеві квіти з уламків рашистської зброї. У краєзнавчому музеї відкрили виставку Василя Чайковського «Жахливі квіти війни». Автор експозиції – житель селища Антонівка, що на Херсонщині. Понад 8 місяців він провів в російській окупації. Відтак важкі переживання надихнули митця зайнятися творчістю. Збираючи матеріал для своїх художніх творів, Василь Чайковський неодноразово потрапляв під обстріли, адже нині Херсонщина під щільним вогнем окупантів.
Оце моя перша робота, я її називаю «Соляночка». Тут дуже багато уламків з різних озброєнь Росії. Це і касетні цвяшки, оці касетні бомби, це і град, це і шрапнель, це і 120-та міна тут. Ну, багатенько так. Витвор. Це мій перший витвір. І після цього я почав робити не тільки отакі фігурки, але й почав на USB-плиті ліпити квіти. Чому на USB? У нас всі вікна, які розбиті, да, забиваються цим матеріалом, його дуже багато, такого матеріалу теж дуже багато.
Виставка вмістила картини та скульптури, виконані з уламків рашистської зброї, а також фотофакти «Україна не скорена війною».
Також я ходив і засвідчував злочин рашистів, фотографував розбиті наші хатини Антонівки і міста Херсона. Дуже багато людей загинуло, дуже багато виїхало. У нас десь відсотків 20, якщо залишилось в Антонівці. Та й в Херсоні теж не дуже багато людей. Але ж продовжують жити, працювати.
За допомогою мистецьких творів Василь Чайковський демонструє особистісні переживання, які він відчуває, живучи під постійними обстрілами, і показує, чим росіяни пригощають херсонців.
Автор нам представив своє життя, так би мовити, оскільки він пережив окупацію, переживає і далі, проживаючи на території, яка постійно обстрілюється нашими ворогами. І тут можна відчути дух Херсонщини, яким він є, і щоб ми його більше зрозуміли тут, в нашому Івано-Франківську, в тиловому місті.
Під час офіційного відкриття виставки художник Василь Чайковський також презентував особистий щоденник спогади про окупацію, обстріли та художню творчість. У ньому автор детально описав період, коли росіяни захопили Антонівку.
Це те, що було в моїй душі і є, і все це те, що я пережив. Повірте, це було дуже і страшно, і моторошно, і коли тебе шукають. Дуже психологічно важко було. Страшно було, що могло це все Г, як я називаю, остатись Назавжди, як вони говорили. Ну, я вірив, що нас звільнять, я вірив, що їх погонять, їх прогнали.
Виставка «Жахливі квіти війни» експонуватиметься у Краєзнавчому музеї протягом березня. Вікторія Богдан, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.